Як тато може впливати на виховання дітей, виховувати їх, якщо сім'я розділена?
Часто так стається, що саме під час ось таких військових дій, да, що батьки вони залишають родину, і в такій ситуації дружина бере на себе там роль і тата, і роль мами, і а, а, заповнює а, цю, а, цю прірву, да, або цей gap для, для своїх дітей.
Угу.
І в таких випадках також досить складно буває, коли тато вже повертається в родину, тому що мама, вона за звичкою продовжує, да, там, керувати парадом, і татові дуже складно в, війти в той самий графік, да, і повернути до себе, для, ну, до себе це головування родиною. Я розумію, що, звісно, там, да, певний вплив там, він обмежений, але головний вплив там, через спілкування, через розмову, він все одно залишається. У нас є знайомий, який він